Я не хочу тебе представляти, я хочу, щоб ти сама себе представила.
Про вас говоритимуть в кулуарах. Я хочу яскраве, я хочу таке от епатажне.
Муза бренду і цільова аудиторія — це одне й те саме?
Коли ви, як власник, да, починаєте працювати над брендом, ви маєте зрозуміти одну річ. Ви зараз народжуєте іншу людину.
Назви три якісь такі штуки, які ти винесла з факультету філології.
Працювати треба багато, треба більше заробляти. Ой, я люблю таке авто, от я собі зараз так хочу, наприклад, або я хочу жити в таких апартаментах.
Поки ти говорила, я зрозуміла, що я не бренд-стратег, я бізнес-стратег. Мені треба все міняти.
Розслабтеся, там, замовте собі чай, або там вино, або ще щось.
Я так розумію, що ти скануєш всіх людей, так? <laughs> Хто вони?
Я можу підключатися до творчого потоку. Ну, в мене не було ще, слава Богу, ні однієї.